Вітаю, вітаю вас.
Як ми зрозуміли, головна мета цієї, цієї схеми – це знизити податки, але зробити так, щоб вони надходили в бюджет в більшій частині. Чи, на вашу думку, зможемо ми це втілити?
Теорії, да, на практиці ні. Дивіться, щоб ви зрозуміли, в історії Китаю, історія Китаю дуже велика, майже налічує, ну так, три тисячі років. Там було дуже багато моделей, як сплачувати податки. В тому числі і оці проекти теж. Провалилося все. Але дійсно були успішні моделі. І тому на сьогоднішній момент в світі використовують тільки успішні моделі, які опробував, ну скажімо, от історія Китаю. Так трапилося. Тому на сьогоднішній момент, якщо ви, ви, ви випадково зайдете на сайт Міжнародного валютного фонду, там є дуже багато аналітичних статей, е, таких наукових, які дійсно стосуються податків. Там, ну, Ем Ве Еф завжди дуже багато уділяє, е, ну, скажімо, податкам. Є навіть звіт по Україні, правда, він старенький, дуже добрий звіт. От вони, знаєте так, дотошно проаналізували, чому у нас з податками таке горе. Але дуже добре зробили, дуже. І, відповідно, там прописано, як, що вони рекомендують. Ну, що рекомендує Ем Ве Еф зробити, щоб в Україні платили всі податки, щоб грошей в бюджеті було більше, щоб за рахунок бюджету можна було підняти пенсії, зарплати бюджетникам. Ну, як ви розумієте, все корисно. І там якраз все навпаки. Не знижувати треба, підвищувати. І дійсно ліквідовувати пільги по оподаткуванню. Тому що, ну, Ем Ве Еф, щоб ви зрозуміли, взагалі виступає проти будь-яких пільг. Цих політика. Вони вважають, бізнесмени повинні бути рівні. Ну, дивіться, от, нема. А якщо які, комусь ви даєте пільгу, ну, це зразу дає можливість для зловживань. Вони говорять, ти займаєшся бізнесом, все. От рівні умови для всіх. І ти платиш. Ну, якщо ти не хочеш платити, не займайся бізнесом. Така в них проста політика.
А як змінять ставки податків і надходження до них відповідно до сьогоднішніх?
Ну, дивіться, я так розумію, в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, скоріш за все, відмінять ці пільгове оподаткування два відсотки. Там вже от, Данило Гетманцев заявляв, що, ну, Ем Ве Еф рекомендувало, щоб ви зрозуміли, це не просто так. І, скоріш за все, Україна піде на те, що дійсно відміниться пільгове оподаткування. Тобто, ну, поверне, як було е, до війни. Крім того, поверне перевірки, поверне, відповідно, контроль за виплатою зарплат і так далі. Тобто, зробить так, щоб уже було, ну, скажімо так, от як було до війни, <laughs> так і буде. Тобто, всі ці пільги уберуть.
Є на сьогоднішній момент тільки деякі розмови, як ми будемо відбудовувати економіку України після нашої перемоги. І ще раз говорю, розмови. Тому що ви ж розумієте, важко сказати, ну, в якому стані буде економіка України після нашої перемоги. Але, знов-таки, звертаємось до Міжнародного валютного фонду. Ну, ви самі розумієте, ми з ним працюємо, будемо співпрацювати. Це наш партнер. Ви ж не гірше мене розумієте. Так от, Міжнародний валютний фонд рекомендує, і ще раз говорю, не, при, не приказує, а рекомендує відбудову економіки України здійснювати за рахунок, перш за все, податків. Тобто вони пропонують підняти податки П Д В, у нас вони дійсно нижчі, ніж в Європі. Підняти суттєво податки на доходи фізичних осіб, дуже суттєво. Ну, це мається на увазі, що за рахунок цих грошей будуть місцеві громади відбудовувати, щоб ви зрозуміли, податки, які сплачують ви з зарплати, йдуть місцевим громадам, не Києву, а місцевим. І е, вони виступають за те, щоб підняти дуже суттєво податки на нерухомість, ну і, скажімо, на різні активи. Ну, мається на увазі, якщо ви багата людина, маєте багато нерухомості, ви повинні багато платити податків. Ну, ні, ну це логічно. В Європі так і є. Якщо людина багата, має великі статки, то чому вона повинна платити маленькі податки? Ну, якщо ми говоримо, що це багата людина. Ну, якщо у вас одна квартира, ви платите мало. Якщо у вас, наприклад, там декілька будинків, о, ну, значить платіть більше. Ну, тут є логіка. Ну, я говорю, це європейська практика, вони вважають так, що всі рівні, однозначно, але якщо людина багата, вона повинна багато платити податків. Ну, теж це логічно, не заперечую.
Але під час презентації Офісу президента реформи ми не побачили і не почули жодних конкретних розрахунків. Чи можна було їх підрахувати і чому цього не зробили?
А, розумієте, підрахувати можна, але вони покажуть негативний результат. <laughs> Тому я, я впевнений, що їх рахували і намагались, але вони показали негативний результат і їх вирішили не показати. І ще раз говорю, хочу звернути вашу увагу, можливо, ви пам'ятаєте, а можливо, вже хтось і не пам'ятає. Свій час колись у нас дуже суттєво знизили Є С В, ну, єдиний податок, який сплачував. Колись він у нас дійсно був доволі високий, майже сорок відсотків. Потім, за часів Гройсмана, ну, щоб так згадати, його так раз зрізали і стали. І тоді теж говорили, от зараз ми знімемо, зменшимо Є С В, зарплату всі вибілять, буде таке економічне диво. В результаті повний провал. Тоді прийшлось дуже оперативно піднімати мінімалку, і фактично, е, ну скажімо, бізнесу прийшлось більше платити Є С В. Тому що там було просто жахлива ситуація. Катастрофічно не вистачало грошей навіть заплатити мінімальну пенсію, щоб ви зрозуміли.
Угу.
Так що оці зниження податків і ці розмови, що бізнес буде платити по-білому, ми вже попробували. Не працює. Ну, наприклад, ці зарплати.
Пан Шурма також нам ставить у приклад Кіпр. У них також була окупація, була реформа, і на той час вона спрацювала. На вашу думку, за прикладом якої країни потрібно працювати нам?
Ну, якщо брати ще раз, якщо ми вступаємо в євроспільноту, звичайно, не Кіпр. Кіпр – офшорна зона. Вони там зробили яку ситуацію. По-перше, вона дуже маленька країна. І вони зробили яку ситуацію. Ми вам даємо можливість заробляти на офшорах, ви до нас не приставайте. Соціальної сфери як такої не існує. І дійсно, до вступу в євроспільноту, ну дивіться, от у нас пенсії є, на Кіпрі не було. Тільки для державних службовців. Ну, щоб ви зрозуміли, чим відрізняється. І крім того, у нас, як би там не було, фінансування освіти, медицини за рахунок державного бюджету. На Кіпрі ніколи медицина за рахунок державного бюджету не фінансувалася. Приватно. Ну, щоб ви так розуміли, наскільки відрізняється. І е, брати модель, ну дивіться, якщо ми беремо модель, давайте так, ми в Європу зібралися, зібрав, євроспільноту, добре. Є приклад, Польща. Ну, дійсно, буде брати. Тим паче, в Польщі теж був момент, коли в них були, ну, щось на зразок нашої моделі, дев'яності роки. Потім вони це все поміняли, стали членами євроспільноти, ну, зараз, ви знаєте, дуже багато їх хвалять, що от, молодці, вони там успішно розвиваються і так далі. Але дійсно, їм прийшлося дуже радикально поміняти свою систему оподаткування, ліквідувати спрощенців, ліквідувати ці всі, ну, як сказати, можливість не платити податки, зробити жорстоку систему контроля, полякам це не подобається. Але за рахунок цього, да, дійсно, економіка Польщі працює значно краще, ніж економіка України навіть до війни.